Просто неймовірно смачно. Всім привіт! Ми знову на каналі Hot Sauce in UA, і сьогодні ми будемо дегустувати гострі соуси. Після довгої паузи ми обрали для сьогоднішнього лайнапу соуси від брендів, які ми любимо, які ми добре знаємо, довіряємо їм. Тому почнемо ми з Hellfire. Це у нас Devil's Blend, Private Reserve, і це у нас Bourbon Chipotle. Соус, в якому змішана величезна кількість фруктів, купа спецій, але найбільше мене цікавить чипотле та копчений хабанеро. Ну і бурбон. Як воно все поєднується. Будемо пробувати. Починаємо ми з того, що будемо нюхати і пробувати з ложки, побачимо, як воно все змішано. Обов'язково змішуємо, стряхуємо пляшку. Неймовірний просто аромат. Легка кислинка, солодкість одразу йде навіть в ароматі. В соусі просто присутній і манго, і ананас, папая, воно дає свою солодкість. Окрім цього, тут два види цукру, які так само додають солодкості в ароматі. Надзвичайно цікаво, як воно буде на смак. Так, я одразу так. Угу. Одразу відчувається кислинка. І після цього по роту просто йде оцей от увесь смак. Неймовірно смачно. Шматочки фруктів, шматочки перців, копчений присмак, кислинка після смаку, опік досить м'якенький. Десь на двієчку йде, якраз як і заявляє виробник, дуже смачно. От поєднання всього в цьому соусі, не дивлячись на кількість інгредієнтів, воно просто доповнює одне одне, нічого не вилізає на перший план. Це якраз про те, як Hellfire вміє в міксологію цю. Просто неймовірно смачно. М'яко по опіку, відчувається димок, відчувається солодкість, не відчувається в смаку. Солодкість вся в ароматі, тут більше кислотності, в післясмаку може легка-легка. Соус, який хочеться одразу додати до бургерів, до піци, от кудись до м'яса, там, де є м'ясо, і хочеться додати туди і свіжості якраз за рахунок кислотності. На м'ясі топ.
На м'ясі ще більше розкриваються фрукти, розкривається смак соусу. Опік так і лишається на рівні двієчки, не вище. Кислотність ідеально пасує до всього цього. Одразу величезний мінус того, що це той соус, який просто вилетить у вас за один вечір. Але всі будуть задоволені тим, що класно провели час з чимось дуже смачним. Чим більше їси цей соус, тим більше він набирає смак. Він прям наповнює зараз от рот якимись фруктами. Мені навіть родзинкою віддає, родзинки там немає у складі. А от щось таке, як сухофрукт, як слива, я не знаю. Класно. Можливо, він міг би бути трошки гострішим. Ну, до речі, зараз вже потрошки накатує, опік накопичується від соусу. Але при всьому цьому це соус, який підійде просто усім, хто ще не втягнувся в культуру гострого, але от хоче спробувати щось цікаве. Цікавіше там за класичні соуси на чистих перцях. Тут смак дуже багатоярусний, він цікавий, починаючи от від цього контакту просто з солодко-кислим ароматом, димок, і на м'ясі, на ложці, ну, зовсім інший смак. Опік, до речі, от зараз вже, я не знаю, мілілітрів, може, 10 я з'їв, тримається. Тримається на язику, відчуваю, як обличчя починає трошки червонішати. Приємний ефект. Ну, але все одно це соус для початківців або, знаєте, для людей, які вже погоріли на соусах і готові смакувати нарешті. Тому соус однозначно раджу. По опіку це двієчка. Можна розігнати до трієчки. По смаку це, ну, 8-9. Точно соус, який варто спробувати, якщо вас не лякає те, що він не гострий. Шукайте смачні соуси, шукайте гострі, шукайте те, що вам подобається. Хай вам смакує. Я ще з'їм. Просто неймовірно смачно.